Всім привіт! Весна в розпалі, і ми знову в лісі. Сподіваємось сьогодні знайти багато грибів. Запрошую на прогулянку. Квітень – чудова пора, коли вже тепло, але ще немає надокучливих комарів та мошок. Саме цим відео я хочу розпочати новий розділ на своєму каналі про природу та приготування її дарів, і в основному це будуть гриби. На північних схилах доцвітає ряст. У самому розпалі яснотка пурпурова або глуха кропива. Ходимо вже довго по лісу, шукаємо ретельно, але скрізь одні дисцини. Цей гриб – близький родич зморшок та строчків. Научна назва цього грибу – дисціотіс венозний. Широко відомий як білильна чашечка, жилкувата чашечка або зморшка чашеподібна. Їх можна зустріти в квітні та травні. А ось ще один місцевий мешканець – це виноградний равлик. Як буде час, ми приготуємо і равликів. У мене є болгарський рецепт простого приготування цих черевоногих молюсків. А поки не втрачаємо надію знайти строчки та зморшки. Це ніщо інше, як зморшка. Час цих грибів спливає. Спори розлетілися, а плодове тіло всихає. Так в цей час і повинно бути. Це ознака того, що десь тут ростуть строчки. А поки у нас дисцини та равлики. Теж здобич. Дисцин тут дійсно багато. Якщо б ми їх збирали, у нас були би повні відра.
Мурахи. Мурашки постійно кудись поспішають. Дивлюсь на них і розумію, що кожна мураха – ідеальна складова ідеального біологічного суспільства. А ми продовжуємо гуляти лісом. Тут колись жили люди. На цьому місці стояла хата, а зараз тут росте терен. Ця рослина вибирає для себе старі покинуті подвір'я. Ось так природа поглинає старі хутори. Так, краса, навіть без грибів. Що це? Як ви думаєте? Це теж гриб, тільки минулорічний. Це плодове тіло гігантського дощовика, який, до речі, теж їстівний і дуже смачний, якщо його правильно приготувати. А як саме правильно це зробити, я сподіваюсь, вам покажу, як прийде час. А це теж цікава рослина. Це паразит Петрів хрест. Не заморський паразит, а саме наш природній. Ця рослина має такий вигляд, тому що в її тілі відсутній хлорофіл. Вона не синтезує жодних поживних речовин, а харчується за рахунок рослини господаря. А це не паразит, а звичайна медуниця. Цікава вона тим, що у неї різнокольорові квіти. Далеко не всі люди знають, що колір квітки залежить від віку. Квітка спочатку рожева, а після факту запилення стає фіолетовою. Ну дуже красиво.
Нарешті диво, строчок великий або гігантський. Просто красені. В наступному відео ми їх приготуємо. У строчках, на відміну від зморшок, є деякі нюанси, і щоб правильно приготувати, необхідно їх знати. Залишайтеся на каналі, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити правильне приготування грибів і не тільки. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!